Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі мариновані сині. На ваші прохання готую сьогодні цей нескладний рецепт. Тож запрошую на перегляд. І так, для цього рецепта нам знадобляться самі сині 2,5 кг, 3 головки часника, 1,5 ложки солі, 1,5-2 ложки солі, лаврове листя, перець горошком, цибуля, оцет, вода, олія для обсмажки. Для початку сині відрізаємо хвостики, миємо та обов'язково очищаємо від шкірочки. Обов'язково. Шкірочка нам в цьому рецепті не потрібна. Баклажани у мене всі очищені, тепер нам потрібно їх нарізати на смужки. Для цього баклажани підійдуть будь-якого розміру. Якщо у вас є переросші баклажани, саме те. Ось нарізаю на ось такі смужечки. Беріть одразу велику миску, в якій можна буде їх засолити. Ось так. Смужечками такими. Ось всі баклажанчики у мене порізані такими смужечками. 1,5-2 ложки звичайної солі. Присолю гарно. Перемішаю та дам постояти, мінімум часа два, аби баклажани пустили гіркоту. О. Поки баклажани наші відпочивають та пускають коричневий сік, займемося часником. Очистимо 3 головки часника. Ось у мене такі не сильно великі 3 головки часника. Підготуємо цибульку та часник. Цибульку наріжемо навпівкільцями. Ось так. Часничок ріжемо навпіл. І отак на 4 частинки і поріжемо ось такими невеличкими кубиками. Дрібненько так поріжемо. Беремо сковорідку, вмикаємо вогонь, наливаємо олійки.
Та будемо обсмажувати баклажани. Ось баклажани пустили такий сік. Тепер відтискаємо баклажани та будемо обсмажувати. Обсмажувати тонким шаром декілька етапів. Відтискаємо двома руками від зайвої вологи. Отак. І обсмажуємо. Тим часом, поки баклажанчики наші підсмажуються, готуємо собі якусь ємність, в яку будемо складати баклажани. Баклажани не варто сильно обсмажувати, злегка. Баклажанчики підсмажилися. Ось вони не каша, вони зберігають свою форму. Тепер перекладаємо їх у кастрюльку. І так порціями будемо обсмажувати всі баклажани. Обсмажую баклажани на великому вогні. Тепер до вже готових обжарених баклажанів додаю трохи часника. Отак шарами буду перекладати. Трохи часнику та трохи цибульки. Ось так. Перекладаю шарами. І знову обсмажу баклажани, знову сюди. І так шарами, поки всі баклажани не пожарю. Якщо потрібно, підливаємо трошки олійки. Та далі обсмажуємо. Вони гарно обсмажуються, не розповзаються. Їх, звісно, можна було б і проварити, але коли їх проварюєш, тоді вони розповзаються. А я хочу, аби вони тримали свою форму. О. Он скільки. Це в мене кастрюлька на 15 літрів. Ну, грам з 300-400 соку баклажани пустили. Тепер зваримо маринад. Склянка води, пів склянки оцту, лаврове листя, перець горошком. Дамо цьому всьому закипіти та залиємо наші баклажани. Прикриємо кришкою, аби швидше закипіло. Тим часом маринад у нас закипів, заливаємо наші сині.
Притискаю тарілочкою та дам остигнуть. Друзі, хочу показати вам, як вони апетитно виглядають. Подивіться, розсолу якраз вистачає, аби тільки-тільки покрилися баклажанчики. Ось, бачите? І тарілочкою придушую. О, бачите, юшечка. І ось в такому вигляді я їх відправляю на 2 доби до холодильника. Через 2 доби вони стануть тільки смачніші. Ну ось, друзі, і минуло 2 доби. Але ми не могли дочекатися 2 доби і вже їх під'їдали. Настільки вони смачні. Ось. Вони такі тверденькі і чимось нагадують грибочки мариновані. Ось, подивіться, яка смакота. Чим подобається мені цей рецепт? Тим, що ці баклажанчики, вони доволі такі тверденькі, вони не розповзаються. Ось, подивіться, які вони тверденькі. Вони дійсно чимось нагадують грибочки. Такі вони навіть трошки як хрумкенькі виходять. Сині за цим рецептом також гарно зберігаються і на зиму. Тільки їх не потрібно витримувати 2 доби. А тільки як залили гарячим маринадом, одразу ставте стерилізуватися. З моменту закипання 15 хвилин закриваю і під ковдру до повного вистигання. Якщо ви ще не готували такі баклажани, варто спробувати. Вони будуть смакувати тим, хто полюбляє мариновані грибочки. Вони також тверденькі та кисленькі в міру. Ну а в мене наразі все. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Вам не складно, а мені приємно. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео.